Я народився 87 років тому. Але за всі ці роки я так і не став володарем власних снів. Зараз 27 серпня. Рік Акатоша 433. Це останні дні третьої ери і останні години мого життя. Я бачив браму Облівіону, за ними не бачить жодне пробуджене око. Але це лише початок. Попереду ще гірше.
Виглядає чисто.
Це пастка!
Час очищення наближається.
Хто тепер врятує нас від прийдешньої темряви?
Помри!
Ти мусиш знайти свій власний шлях.
Пам'ятайте імператора!
Знайди його і назавжди замкни браму Облівіону.